Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Я прийду до тебе, три праздники в гості, радуйся.
Бля, мене болить.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився. А перший же праздник Рождество Христове,
У мене нема ніяк.
Давай на
радуйся. Ой, радуйся, земля, син Божий народився. А другий же праздник святого Василя, радуйся. Ой, радуйся, земля, син Божий народився.
Такому жаль не на пеню.
Ну, а, ще десять трохи.
Все.
Ну давайте ще співайте щось.
Все співайте тут.
Ще от я напів.
Багаті вам попались.
Да.
На бело-белом покрывале января, любимой девушки, я им грубо сладкий сон покрывал. Гоняй меня, мороз, хочу попить с собой, я на бело-белом покрывале января. Ты прогоняй меня, мороз, а с собой, я на бело-белом покрывале января. Вот я ну долгожданное лето игривое, время заката и рассвета ревнивое, то есть наслаждение. І ще трохи досить.
То ще поспівайте.
Да, реал.
А
А ви якийсь артист?
ну и тепло на бело-бело покрывали января.
А знаєте «Білі рози»?
Не надо.
На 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 немного теплее за стеклом, ну, белые розы.
Я тобі чай даю.
Даже весенние, если я не то, что себе сделаю, если я, ну, белые розы.
На, ти вещи поснимай, я не.
Я целовать их, ну, теперь не готов.
Може йому конфет дать?
Что себе
У мене конфеты есть.
Так, дай я її закину.
сделаю, если я на белые розы? Я целовать их, ну, теперь не готов.
Їда.
Конфеты не даю.
Конечно, опять.
Ще, ще конфета? А, или...
Белые розы, белые розы, виковы, что ты мне делал в эти розы, <laughs> голубые?
На, на. На.
Люди прямо на несколько плату несколько дней. Куда я буду срывать?
Аба, я сама подкину.
На, держи сам.
Вот на белом холодном окне, а
Поснимай.
Юль, поснимай.
мне сейчас
А що ще знаєте? Ще щось співайте.
Юль, поснимай.
Ще щось співайте.
Детство, детство, ты куда ушло? Свой приютный уголок нашло.
Будешь жвачку?
Не наигрался я теперь с тобой,
Ні.
Будешь?
детство, детство, я красив повтор. А я хочу, я хочу опять по крышам бегать, голубей гонять, дразнить Наташка, дюра за косу, на самокате за по двору. А я хочу, я хочу опять по крышам бегать, голубей гонять, дразнить Наташку, дюра за косу, на самокате за по двору.
Старушки на нас глядят, не узнаю вчерашних забияк, а мы с Наташкой поем, Вика песню свою поем, а я хочу, а я хочу опять, по крышам бегай, голубей гонять. Дразнишь Наташу, Юра, за косу на самокосим часа по двору.
Давайте ще щось.
У солдата выходной, пуговица я. Я ще сьогодні на караоке бабла получить за мене.
Да.
Ну так.
Ну, ну, ще на караоке. Червону руту не шукай вечорами, ти в мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх.
Да, давай. Сейчас я ему интервью устрою.
Ти признайся мені, тут тебе всі чари, я без тебе всі дні в полоні печалі, може десь у лісах ти чар-зілля шукала, що стару тут зайшла і мене чарувала.
До Т В К.
Червону руту не шукай вечорами, ти в мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх.
Я ж сама поспівати хочу.
Бо що я тебе в снах, хоч в бровах зелений, у забутих стежках ти походиш.
Каже, хай ще щось співає. Давайте ще щось співайте. Друге щось.
А верба над край водою, полоніє наше душ.
Ви знаєте щось Вірки Сердючки?
Я
Йдемо за мною.
Спасибо. Покидаем черкасские края.
То ще щось співайте.
Покидаем Черкасы, друзья. Дембеля, дембеля, дембеля. И куда не гляни, на химатские дни, усюду пьяные, брудят и куда не гляни, все в этом году.
Що він мало? А танцювати вмієте? Активні, активні, якось. Співайте. Ви на дворі живете?
Юль, не закривай мені обзор.
А? Красунчик який. Просто Бред Піт.
Мені
Вам би тамадой. Робити. Давайте ще танцюйте.
четвертого квітня п'ятдесят другого Олексій Михайлович, а? Платюшки йдуть на мене, а не того, що він
<coughs>
На Волгу Алексея Михайловича. А на хвост вона буде
Вспышка вообще без палева.
На Волгу Михайловича, п'ятого світу, шістдесят другого году, буде Алексея Михайловича.
О, то мене а я думаю, да, вона так світить.
Підсвічуй. Так, дивися, що там за
Аккуратно, Юль, ты сейчас падешь.
Бля.
Сховати з тебе. У мене рука замерзла. Прощай, діду.